Платформа United двадцять чотири успішно зібрала тринадцять з половиною мільйонів гривень на благодійному проєкті LEGOwithUkraine, який представляє три лего-конструктори, присвячені об'єктам культурної спадщини України. Зібрані кошти будуть спрямовані на відбудову. Три об'єкти культурної спадщини «Україна-мати» у Києві, «Ластівчине гніздо» в Криму та стара водонапірна вежа в Маріуполі були втілені у лего-форматі талановитими майстрами Артуром Самковим, Максимом Мітякіним та Євгеном Тонєєвим, представниками Польщі, України та США відповідно. У наступній колекції LEGOwithUkraine з'являться Ханський палац у Бахчисараї, Одеський національний академічний театр опери та балету, Підгорецький замок на Львівщині, Золоті ворота у Києві та Миколаївська астрономічна обсерваторія. До створення цих конструкторів долучаться талановиті творці з Німеччини, Польщі та США. Запуск нової колекції заплановано на весну дві тисячі двадцять четвертого року.